Українська комедія сьогодні дуже на часі. Доведено глядачами. І не лише в Україні, а й за кордоном. Велика прогулянка. Відкладена українська прем'єра, про яку ми вже дещо вам розповідали у попередньому нашому огляді, зібрала за перші вісім тижнів показів понад вісімнадцять мільйонів гривень. Картину переглянули понад сто тридцять тисяч українців. Прокат фільму відбувся також у С Ш А, Чехії, Німеччині. Отож, чим так захопила глядача чергова українська прем'єра? Продовжуємо розкривати закулісся великої прогулянки. За сюжетом дві різні родини вибираються на відпочинок і чисто випадково обирають для посиденьок одну і ту ж галявину. Небажання жодної із сторін поступатися місцем під сонцем переростає у справжнісінький сімейний батл. В хід ідуть заборонені прийоми, їжа. Здавалося б, ніщо вже не може ще більше зіпсувати відпочинок. Повірте, може. Та обійдемось без спойлерів. Для режисера Олега Зборовського, як він сам зізнається, натхненням послужили французькі та італійські комедії сімдесятих-вісімдесятих років. Герої стрічки – гротескні персонажі, і вони мали виглядати органічно, а глядачі через ексцентрику та гротеск мали б упізнати у цих збірних образах внутрішні вади і посміятися над ними, як у комедіях з Луї де Фюнесом, П'єром Рішаром чи Адріано Челентано. Весело було на майданчику і під час самих зйомок. Ще пак, з таким творчим колективом воно й не дивно. Автор ідеї та співсценарист стрічки Гарік Бірча, який зараз, до слова, служить у Зе Ес У. У кадрі Юрій Ткач, Олена Кравець, Ірина Гатун. Позитив. Одним з нових облич на екрані став актор театру і кіно Владислав Писаренко. У комедії «Велика прогулянка» він зіграв амбітного копа Гришу, який мріє зловити корупціонера-втікача. Цікаво, що саме під час зйомок цього фільму актор познайомився зі своєю дружиною Марією Писаренко, художньою керівницею театру особистості. Справжнім відкриттям для колективу стали акторські здібності футболістів Андрія П'ятова та Євгена Коноплянки, які зіграли у фільмі самих себе. Останній після зйомок, чи то жартома, чи то всерйоз, заявляв, що не проти б іще з'явитися на великих екранах і навіть спробувати себе у інших жанрах, як от трилері чи мелодрамі. Під час зйомок актори багато імпровізували. Кумедні ситуації, яких не бракувало ні дня, жарти та акторські креативи – усе це у підсумку вилилося в одну велику прогулянку.
Велика прогулянка. Дивись новинки на Світ ТВ.